Всіх вітаю! Це канал Валентина Творимо красу. Ми з вами продовжуємо в'язати нашу серветочку. Покликання на першу частину я залишу в інфобоксі до цього відео або в першому закріпленому коментарі. Зараз у нас буде шостий рядочок. Починається він так само, як і попередні. Тобто ми заводимо гачок під повітряні петлі, витягуємо ниточку, пров'язуємо рельєфний стовпчик без накиду, плюс 2 повітряні. Тепер ще один рельєфний стовпчик на основі стовпчика попереднього ряду, 2 повітряні. І тепер ще два рельєфних стовпчики на основі стовпчиків попереднього ряду. Так. Далі в нас 6 повітряних. В'яжемо звичайний стовпчик без накиду під другу арочку із трьох повітряних, тобто під середню. Знову 6 повітряних. І переходимо до наступних рельєфних стовпчиків. Тобто в'яжемо 2 стовпчики, 2 повітряні і знову 2 рельєфні стовпчики. Ось такий рапорт цього рядочка. Дов'язуйте його до кінця. Переходимо до сьомого ряду. Початок у нас такий самий, тобто рельєфний стовпчик без накиду, 2 повітряні, ще один рельєфний стовпчик навколо стовпчика попереднього ряду, 2 повітряні і ще 2 рельєфні стовпчики. Далі набираємо 5 повітряних, стовпчиком без накиду приєднуємося до першої арочки, 5 повітряних знову, приєднуємося стовпчиком до наступної арки, знову 5 повітряних і в'яжемо далі рельєфні стовпчики. Продовжуйте до кінця рядочка. Переходимо до восьмого ряду. Початок такий самий, як був і до цього. Тобто рельєфний стовпчик без накиду, 2 повітряні, далі рельєфний стовпчик з накидом, Дві повітряні, знову два рельєфні стовпчики. Так, тепер у нас були ось три арки по 5 повітряних. Робимо накид і шукаємо третю повітряну петлю на першій арочці. І в'яжемо сюди <clears throat> два стовпчики з одним накидом. Можете просто під арочку, просто в повітряну петлю буде охайніше. Дві повітряні і ще два стовпчики сюди ж. Ось так. Тепер у нас 5 повітряних. І шукаємо середню повітряну петлю в останній арці, тобто в третій. І сюди в'яжемо так само два стовпчики з одним накидом, дві повітряні і ще два стовпчики з одним накидом. Ось так. Далі без повітряних, без нічого, переходимо до в'язання рельєфних стовпчиків. Тут усе без змін, так само в'яжемо два рельєфні стовпчики, дві повітряні і два рельєфні стовпчики. Так, продовжуйте в'язати рядочок до кінця. Переходимо до 9 ряду. На початку тут робимо те ж саме, що робили і попередні декілька рядів. Тобто в'яжемо рельєфний стовпчик без накиду і ще дві повітряні. Далі рельєфний стовпчик з одним накидом. Тепер дві повітряні і два рельєфні стовпчики з одним накидом. Так, це ми пров'язали елементик, який у нас вже йде протягом останніх багатьох рядів. Да? Так, і тепер ми починаємо робити те ж саме із наступним елементом, який в нас утворився в попередньому ряду. Тобто навколо першого стовпчика в'яжемо рельєфний стовпчик з накидом, навколо другого в'яжемо рельєфний стовпчик з накидом, дві повітряні і далі ще два рельєфні стовпчики навколо наступних стовпчиків.
Ось так. Тепер 3 повітряні, стовпчик без накиду під арочку, знову 3 повітряні і в'яжемо рельєфні стовпчики на основі стовпчиків попереднього ряду. Так, два стовпчики готові. Тепер дві повітряні і рельєфні стовпчики на основі наступних двох стовпчиків попереднього ряду. Ось так. Далі без повітряних переходимо до в'язання наступних рельєфних стовпчиків, тобто це вже пішли елементи, які в нас були до цього. Так, стовпчики пров'язали, дві повітряні, і далі знову рельєфні стовпчики, і таким чином рухаємося по колу до кінця рядочка. Переходимо до 10-го ряду. Спочатку з'єднаємося після 9-го, я залишила нез'єднаним, щоб показати вам, щоб ви ж не забули, да, бо тут дуже близько елементи один до одного. Дов'язали новий елементик і йдемо, в принципі, все зрозуміло, ну, а вдруг, да? Друга повітряна петля підйому. Так, тобто ми в неї з'єдналися, як завжди. 10-й рядочок. Знову ж таки, все те саме, тобто рельєфний стовпчик без накиду, дві повітряні, рельєфний стовпчик з накидом, дві повітряні, знову два стовпчики з одним накидом рельєфних. Так, це ми завершили наш старий елемент, так його назвемо. Переходимо до нового. Тут також в'яжемо два рельєфні стовпчики з одним накидом, дві повітряні і знову два рельєфні стовпчики з одним накидом. Так, ось так. Далі в нас три повітряні. З'єднуємося стовпчиком без накиду під першу арку. Знову три повітряні. З'єднуємося стовпчиком без накиду під другу арку. Три повітряні.
І тепер в'яжемо рельєфні стовпчики на основі рельєфних стовпчиків попереднього ряду нашого нового елемента, дві повітряні і ще два рельєфних стовпчики навколо наступних двох стовпчиків. Да? Так, ну тут все логічно, я думаю, і зрозуміло. Да? Переходимо до наступного нашого рапортика, тобто це вже те, що ви знаєте, що робити. Да? В'яжемо два рельєфні стовпчики з одним накидом, дві повітряні, і знову два рельєфні стовпчики з одним накидом. Так, ось такий у нас цей рядочок. В'яжіть його до кінця самостійно. Так, і цю частину я вже буду закінчувати. Да? 5 рядочків у нас зв'язано. <clears throat> Я роблю по 5 рядів, тому продовження шукайте в наступній частині.